Доброго ранку, діти! Пропоную помандрувати сьогодні у країну веселих фігур та виконати завдання. Тож сідайте зручненько та слухайте уважно. Назви геометричні фігури, на які схожі ці предмети. Знайди і назви тіні геометричних фігур. Прямокутник, трикутник, овал, коло, квадрат. Знайди серед фігур прямокутник, а також пригадай, що це таке чотирикутники, і знайди всі чотирикутники. У кожному рядочку знайдіть зайву фігуру і поясніть свій вибір. Перший рядочок, другий рядочок. Поясніть свій вибір. Третій рядочок. Поясни вибір. Погляньте, скільки багато зображень. Знайдіть знайомі фігури і назвіть їх. А тепер нехай оченята ваші відпочинуть. Загляньте в вікно і поспостерігайте за погодою, так як ми це робили у садочку. Яка вона? Хмарна чи сонячна, вітряна чи дощова, чи, можливо, сніг є, чи туман. Тож повертаємося до фігур. Згадайте геометричні тіла і назвіть їх. Чим вони відрізняються від геометричних фігур? Конус, циліндр, куб, куля. А зараз уважно погляньте і знайдіть тіла серед усіх фігур.
Тіла мають об'ємну форму. Ну і, звісно, відгадаємо загадки. Я без сторін і без кутів. Як звуся, відгадай і на малюнках дітлахів у сонечку впізнай. Так, коло. Він давно знайомий мій, кожен кут у нім прямий, всі чотири сторони однієї довжини. Квадрат, звісно. А зараз виконаємо творче завдання. Для цього нам потрібно картон, кольоровий папір, ножиці, клей, пензлик і можна шаблони, а можна е, зробити їх самостійно. І так, потрібен нам аркуш зеленого кольору. На аркуші зеленого кольору розміщуємо шаблони детальки так, щоб отримати певне зображення пташки, шаблони круглої форми. Коли шаблони виклали, то приклеїмо спочатку тулуб курчатка, потім голівку. Олівцями домалюємо дзьоб, очки і лапки. Ось таке гарне курчатко повинно вийти. І наостанок пограємо в дидактичну гру на орієнтування в просторі. Зараз перед вами з'являться ілюстрації. Скажіть, де розміщений на ілюстрація е, сказки «Ріпка»? Де розміщена ілюстрація з хлопчика з дівчинкою, які біжать з собачкою? Де всі інші ілюстрації? У вас має вийти так. Ілюстрація зими розміщена у лівому нижньому куті. Працюйте! А я з вами прощаюся. На все добре, дітки, до нових зустрічей!